Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, що ж таке нейролінія і як її малювати. Розслабте руку, візьміть маркер і просто почніть рухатись з одного краю аркуша до другого, не знаючи, куди поведе рука. Рука повинна бути розслаблена, сама кість та, повинна бути розслаблена і вона повинна йти за маркером. Найкраще, коли ви не знаєте, куди поведе рука. Наші нейролінії ви починаєте просто набирати на аркуші паперу. Все більше і більше. Вони можуть бути різні, йти з різних сторін. Вони відображають вашу кожну думку. А кожна думка може перетинатися між собою і відтворювати вашу нейронну сітку головного мозку. Скупчення ваших думок, роздумів, мрій, запитів, ситуації, які потрібно вирішити тут і зараз, різних програм, там їх мільйони. Тож відображайте їх з одного краю паперу до іншого, тому що вони безкінечні. Наша підсвідомість не обмежується аркушем, вона набагато ширша, і це тільки її фрагмент. Нейролінія не повинна бути однаковою, так не можна. Вона не повинна бути різкою, так теж не можна. Якщо, наприклад, вона буде різкою, нейролінія і такі куточки, це також буде помилкою. І ось такі дуги. Все це означає або заклик до дії, або замкнутість, циклічність, нема розвитку, або повторювальні рухи. Нейролінія неповторна. Якщо поділити їх на фрагменти, подивіться, ця лінія буде однаковою. Значить, дії в житті не зміняться. Ваша реакція завжди буде однакова. І подивіться на цю. Тут нема жодного подібного один до одного фрагмента. Це нова реакція, це нова нейронна сітка, новий нейронний зв'язок. Тож, формуючи нові нейронні зв'язки і округлюючи між собою кожну нейролінію, асоціюючи це з кожною вашою думкою, ви в моменті вирішуєте запит, ви в моменті вирішуєте конфлікт. Тепер давайте ми навчимося з вами скруглювати. Наприклад, у нас є перетини. Скруглювати кожну думку між собою, тобто кожну лінію між собою можна декілька чинами. Можна дугою. В моменті перетину намалюйте дугу з кожної сторони. Так, щоб це не виглядало як ем, заборна сітка з колючками. Тож протинайте маркер по лінії вздовж. Можна використовувати другий метод, метод машинки. Ви наводите вже існуючу лінію ще раз і ще раз і ще раз, поки ви не побачите скруглення у всіх точках перетину.
Розтягуйте маркер, розтягуйте колір, щоб він не був дуже точечний. Протинайте його. Давайте ще раз. І так в масштабі. Ми малюємо дугу, щоб наші думки між собою почали працювати разом, знайшли конект, знайшли щось спільне. Вони вже не накладаються одна на одну, вони вже не окремі дві лінії. Ми створюємо одне єдине полотно, що означає вирішений запит, що означає вирішений, вирішене питання в моменті. Думки подружились між собою і створили нову ідею або єдину платформу існування. Якщо у вас є такі заусінці, то не залишайте їх. Продовжіть до існуючої нейролінії, округляючи або методом машинки, або дугою новостворені ячейки. Ось таким чином. Або можна повністю від такої заосінниці пустити нову нейролінію. Ось таким чином. І випускайте її ось так. Ведіть, ведіть, ведіть і випускайте її просто в простір. І задавайте собі питання, а що це для вас? Яку ще одну додаткову думку несе ця думка? Чому створився цей заосінець? Да? Чому а, цей корінчик пішов ще в простір? І тепер, коли ви вже нейролінію відтворили, попрактикувались, потренувались, ви можете скористатись можливістю і знайти ресурси. Ресурси – це, от, наприклад, ви бачите півдугу. Це початок кола. Початок кола означає ресурс, який ви знайдете у себе на полотні. Це означає, що від з'єднання ваших думок ви зможете створити новий проєкт, ви зможете відтворити нову ідею. Оскільки це тільки фрагмент вашої підсвідомості, ви можете намалювати велике коло, і навіть якщо воно буде незавершене, підсвідомість його сприйме правильно, як повноцінне коло, тому що це лише фрагмент, і наша підсвідомість сприймає все набагато ширше. Вона уявляє, ніби там існує продовження. Ніби якщо підставити ще один листочок збоку, да, от ліворуч, і продовжити коло, воно так і сприймає його довершеним і завершеним. Коли ви внесли свої ресурси, ви можете вже починати практикуватись е, на скругленні, скругляти методом дугою або методом машинки. Також можна відтворювати пучкове скруглення, наводячи багато раз на існуючі нейролінії, щоб куточків вже не було видно. Всім бажаю класної практики, приємного тренажерства, тренування.
Готуйтесь до вебінару або до навчання. Скоро почнемо створювати магію і у нашому житті, пропрацьовувати свої запити, пропрацьовувати і запрограмовувати на успіх свою підсвідомість, працювати з нею. Тож, поки тренуйтесь, готуйтесь, а з вами була, як завжди, від серця до серця, ваша Вероніка.